Готуємо на відправку. Процесор Core i сім тридцять сім сімдесят на Socket одинадцять п'ятдесят п'ять. Третє покоління Intel Ivy Bridge. Процесор має чотири ядра вісім потоків. По ядрам від три і чотири до три і дев'ять під турбобустом гігагерц. Має вбудовану графіку, потужність або тепловиділення сімдесят сім ват. Процесор протестований синтетичним тестом Lynx, наклеєн наш фірмовий гарантійний стікер. Температури по ядрам дивилися програмою RealTemp. В комплекті йде термопаста для разової заміни N G D дев'ятсот середньої якості. В принципі, на цей процесор можна вже взяти або ем ікс чотири, або ем ікс шість, буде краще. Надаємо дві неділі на обмін повернення з моменту отримання і гарантія шість місяців на працездатність. Саме модель тридцять сім сімдесят, саме оптимальний економічно вигідний варіант. Не треба ганятися за буквою K, бо є декілька чинників, які впливають на вибір саме тридцять сім сімдесят. Це перше, це у вас має бути для розгону нормальна система охолодження, десь сто двадцять сто п'ятдесят, може і більше ватт ті ді пі. Потім у вас мають бути знання для того, щоб його розігнати, і система працювала стабільно. Ну і прямі руки, щоб все це зібрати і налаштувати. Зазвичай це виходить так: людина бере з префіксом K і потім грається, проходить неділя-дві, коли це набридає, і вже повертається, просто працює цей процесор по дефолту. Тому, може, немає сенсу переплачувати гроші за більш дорогий процесор, поставити цей і щоб він працював в штатному режимі. Код товару нуль сорок три вісімдесят один, поїде сьогодні місто Боярка.